Доброго дня, мої шановні глядачі! Цікаво подивитись, які плани в Кремля на найближчий час щодо України в контексті війни, звичайно. Що планує Кремль щодо України в контексті війни на найближчий час? Розпочати. Ну, дивіться, те, що вони накопили, розпочати застосовувати плоди того, що вони вже підготували почву. Тобто мається на увазі, вони назбирали якусь кількість зброї, і вони будуть намагатися створити для себе невеличку проміжну перемогу. На жаль, таке є. Так, чи досягнуть вони своєї мети за допомогою цієї зброї? Так, ну дивіться, не досягнуть, вони будуть незадоволені. Получається, те, що їм прийшло, там їхні союзники їм передали, або те, що вони виробили самі, вони просто спускають все, ну, от, на вітер, так? Але карта світу перевернута, вони, ну, не мають такого результату, який вони хочуть. Це пов'язано з обстрілами України? Так, це пов'язано з їхньою пекельною стратегією нанести нам емоційної шкоди. Так. Але, знову ж таки, вони будуть незадоволені. Це от воно піде за вітром. Ну, звичайно, буде певна шкода того, що тут йде падіння того заліза, дрони літають, з повітря загроза, небезпека, ворогу розв'язуються руки, але в них невірні розрахунки, щодо тих цілей, які вони мають на меті. Ну, ось так. Ну, звичайно, шкоду вони нанесуть, але вони будуть незадоволені. Тепер давайте подивимось щодо ситуації на фронтах з боку російських орків. Яка там ситуація, що планує Кремль там?
Скажена шалена атака. Будь-якою ціною вистояти, перемогти і ну, мати те, що вони хочуть. Тобто тут кіт, він робить таку троянду із сталі, із заліза. Викувати те, що, загартувати те, що їм потрібно. Тобто будь-якою ціною досягти своєї мети на фронтах. Ну, в основному вони хочуть брати скаженою атакою, силою, натиском, створити ситуацію, коли плавиться залізо, і з нього можна виліпити все, що завгодно. Тобто це буде така от жорстка, пекельна ситуація, яку вони хочуть створити. Чи вийде в них? Спочатку буде їм, скажімо так, вести. Спочатку вони будуть відчувати себе вільними, але поступово, ну от якби в них буде все для цього, і зброя, і люди, і нібито будуть вони відчувати себе, ну, на верхівці. Але поступово, як бачите, кіт пливе, навколо нього акули, поступово їхнє оце відчуття радості, волі звужується до страхів. Розумієте, акули пливуть, вони не підозрюють, в яку пастку вони самі себе загнали своєю скаженістю, своєю відсутністю до логічного мислення, до стратегічного мислення. І в результаті цього вони будуть намагатися піти, втікти, буде зупинка їхня. Ось так. Буде постраждалі люди багато. Тобто це в нас відлюдник на лодці, який не спроможний знайти вихід із ситуації. Тобто тут буде і полонені в них, тут будуть в них і постраждалі, і будуть такі, що будуть бігти звідти. Тобто на тих територіях, там, де вони будуть намагатися пробити оборону або вистояти, витримати, вони спочатку будуть відчувати себе більш-менш так нормально, да? Але поступово вони от своєю зухвалістю вони втратять ту бдительність, вибачте, по-російськи, і самі себе заженуть в пастку, в результаті якої вони потерпають.
Ну, ось так. Тобто ситуація в них буде нижче плінтуса. Дуже-дуже ризикована. Дуже ризикована. Вони самі себе підмануть в своїх очікуваннях і своєю зухвалістю. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за підписку. Все є Україна. І ми перемагаємо.